Hello, boys and girls! Сьогоднішня наша тема – майданчик моєї мрії. The playground of my dreams. Скажіть, дітки, кажуть, що зима – весела пора року. А за що ви любите зиму? Winter. Так, взимку можна кататись на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніговика, гратись в сніжку, взимку багато різних свят. А за що ви не любите зиму? Взимку холодно, треба одягати багато одягу, короткий день, дуже слизько, можна впасти і зламати щось собі, бурульки падають. Давайте визначимо, які види розваг є на майданчику. На майданчику можна гратись – play. Є гірка – slide, гойдалка – swing, пісок – sand, пісочниця – sandbox, карусель – merry-go-round, лавочка – bench. А які види зимових розваг є? Winter games. Ліпити сніговика – make a snowman. Кататись на ковзанах – skate. Кататись на лижах – skiing. Кататись на санчатах – to sledge. Годувати пташок – feed the birds. Гратись в хокей – play hockey. А зараз давайте пограємо в гру «Так чи ні?» Yes, no. Хлопчик на лижах їде кататись у парк. Так, yes. Дівчинка на ковзанах катається на тонкій кризі. Ні, no. Це неможливо. Діти стрибають по тонкій кризі. Ні, no. Діти ліплять снігову бабу. Так, yes. Діти з'їжджають на санчатах прямо на дорогу. Ні, no. Діти на майданчику катають один одного на санчатах. Так, yes. Давайте пограємо в гру «На чому я подорожую» і визначимо, на якому виді транспорту можна добратися до нашого майданчику. Це автобусна зупинка – bus stop. Поміркуй, як одним словом можна назвати зображений транспорт. Повітряний air, водний water, наземний land. Наземний land. Покрути його педалі і повезе в далекі далі. Є звичайний, є спортивний, жовтий, білий і блакитний. Так, велосипед – bicycle. Є у мого татка на колесах хатка, возить хатка невеличка нас на дачу і до річки.
Автомобіль car. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить, на дорозі не зівай, їде часто тут. Трамвай tram. Їздить тільки у містах, шлях веде свій по дротах. Він в дорогу вирушає, вгору ріжки підіймає, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Тролейбус, trolleybus. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його в резині, а харчується бензином. Автобус, bus.
Буса.
Тож краще їздити на майданчик на автобусі, bus. Ось ми й вирішили, на чому на майданчик краще їхати. Молодці, goodbye.